Начальника російського генштабу Валерія Герасимова можуть звільнити через ситуацію в Курській області, як пишуть західні медіа. Він підірвав до себе довіру кремлівського диктатора, коли доповів Путіну про контрольованість ситуації у Курській області та нібито великі втрати серед українських військових. Про невдоволення роботою Герасимова може свідчити його відсторонення від керування так званою контртерористичною операцією на Курщині. Операцію проти ЗСУ займається голова ФСБ. Ну а 3 місяці тому свої посади позбувся міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. І це попри те, що його називали одним з кращих друзів Путіна. Шойгу очолював військове відомство 12 років, але у травні замість нього призначили колишнього першого віце-прем'єра, економіста Андрія Білоусова. Як пояснював такі зміни прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков, Міністерство оборони має бути відкритим для інновацій та передових ідей. Західні ж медіа писали про те, що таким чином Путін хоче підготувати свою країну до економічної війни і намагається краще використовувати оборонний бюджет. Адже війна проти України не просто виснажила українську, перепрошую, економіку РФ, а й призвела до величезних втрат серед російських військ. А втім, Сергій Шойгу не пішов у небуття, як відомо, його призначено секретарем Ради безпеки Росії замість Миколи Патрушева. Останній став просто помічником Путіна. Аналітики припускали, що господар Кремля перевів Патрушева на іншу посаду, бо незадоволений повільним захопленням українських територій, а також через прорахунки у внутрішній безпеці, такі як заколот вагнерівців та теракт у Крокусі. На цьому рокіровки на найвищому рівні серед російських генералів не закінчилися. Впродовж весни, початку літа без посад залишилися заступники вже екс-міністра оборони Шойгу Сергій Садовенко, Микола Панков, Павло Попов, Тимур Іванов та Руслан Цаліков. При цьому Іванова, відповідального за військово-будівельний корпус, заарештували за підозрою у корупції. Втім, медіа писали, що справжньою причиною арешту могла стати державна зрада. Окрім цього, цьогоріч також звільнили командувача Чорноморського флоту РФ Віктора Соколова і головнокомандувача військово-морського флоту Росії Миколу Євменова. Останніх замінили на тлі великих втрат у Чорноморському флоті. Водночас лідером за кількістю звільнень залишається Сергій Суровікін на прізвисько Армагеддон. Торік він двічі втрачав високі посади. У січні його було знято з посади командувача об'єднаного угруповання військ в Україні. Ну а вже у серпні, після заколоту вагнерівців, з посади командувача повітряно-космічними силами. Ба більше, його затримала російська контррозвідка та ізолювала через похід Пригожина на Москву. Але після загибелі ватажка ЧВК Вагнера Суровікіна було звільнено з-під варти.
За даними джерел, наближених до Міністерства оборони Російської Федерації, генерал хоч і зберіг своє звання, технічно він все ще є військовим офіцером, але жодних кар'єрних перспектив більше немає.